Останнім часом дуже популярним стало прикриватися думкою військових для того, щоб просовувати у суспільство будь-яку гидоту. Я за свій досвід більше ніж десятилітній капеланської роботи не зустрів жодного військового, який хоча б схвально ставився до пропаганди ЛГБТ збочень у суспільстві, а тим більше до проведення перформансів на кшталт гей-парадів. Наші військові, повірте, б'ються за свої родини, за свої сім'ї в традиційному значенні цього слова, за свій шлюб борються або мріють про нього, як союз чоловіка і жінки, хто його ще не має. І саме про це думають наші військові на передовій. Пропоную вам послухати, що вони говорять з цього приводу.
В час, коли в Україні точиться велика і свята битва за саме буття української нації, за саме життя і виживання нас як народу, і битва за нашу державність і незалежність.
Слава Ісусу Христу! В час, коли вже третій рік йде повномасштабна війна проти російської навали, в нас в країні з'являється ганебне явище під назвою гей-парад політичного ЛГБТ-руху, який має на меті, власне, зміни законодавства країни. І в такий час, коли ми воюємо за традиційні українські сім'ї, за нашу українську землю, де споконвіків такі явища були ганебними, де всі наші основні ідеологеми стояли на фундаменті міцної традиційної сім'ї.
Дуже прикро, що ми тут на фронті здобуваємо перемогу для саме української нації, а в той же час в тилу відбуваються прикрі речі. Йде мова про якесь зібрання ЛГБТ, так, яке протирічить нашим цінностям, родинним цінностям. Власне, дуже прикро.
Після своєї втечі на початку повномасштабного вторгнення в Україну повернулися так звані активісти, спонсоровані проросійськими марксистськими фондами, і знову просувають антисімейну пропаганду.
ХХ століття нам показало те, що будь-які радикальні ідеології призводять до трагедії суспільства, націй і глобальної безпеки. Зараз в наш час існує декілька ідеологій, які приносять загрозу так само національній безпеці, націям, державам і взагалі глобальній безпеці. Це руський мір, це комунізм.
ЛГБТ-угрупування пропагує лівомарксистські ідеї, від яких Україна страждала багато десятиліть. Проводити процес декомунізації та одночасно з тим толерувати гей-паради – це несумісні явища для нашої країни.
Основна мета неомарксистів, а такого руху, як ЛГБТ, це саме головне – це зруйнувати іуда-християнську цивілізацію. По-друге, це зруйнувати церкву, а по-третє, це зруйнувати мораль, цінності сім'ї.
ЛГБТ-рухам давно не йдеться про захист прав якоїсь маленької групки меншин, а про зміну суспільних норм, про диктатуру своїх ідей і постулатів. Зокрема, про те, щоб наші діти у школі вчили не про дві статі, а про 500 гендерів, а сім'ю як союз чоловіка і жінки відкидали як стереотип. Ось за що борються ці рухи, і це зовсім не те, за що воюємо сьогодні ми.
Під час антитерористичної операції, тобто до повномасштабного вторгнення, ЛГБТ-спільнота неодноразово демонструвала свою антиукраїнську позицію від того, що їм потрібно робити квір з ворогами, смерть нації, і до акцій їхніх з метою розформування полку Азов. Ну, тепер ми можемо уявити, якби не було полку Азов, якби не було взагалі будь-яких формувань військових, де присутні люди з цінностями сімейними і національними, що би тоді було б з Україною і нашою безпекою?
Ми вимагаємо заборонити такі явища в країні воюючій, в країні, де гинуть кращі сини і доньки, націоналісти, і прогнати з нашої землі людей, які є спільниками, власне, наших ворогів, які підсилюють російські ІПСО, які кричали про те, що українські націоналісти, ті, хто перші стали, власне, в рядах на захист країни, вони кричали, що ми маємо померти чи загинути, і їм стане від того краще чи легше. Отож ми вимагаємо будь-які прояви лівацьких ідей в час війни проти Росії категорично заборонити і відстоювати права традиційної української сім'ї.
Ми з вами добре знаємо, що свобода не безкоштовна. За неї дуже дорого заплачено ціною життів найкращих наших людей. І перед тими нашими найкращими людьми, які загинули, маємо відповідальність, аби жити гідно на своїй богом даній землі, аби будувати державу достойно і цінувати свободу, в якій ми живемо. Гендерна ідеологія, як і інші ліві ідеології, ведуть до диктатури і тоталітаризму через антидискримінаційне законодавство та інші подібні законопроекти.
Ми, як військові, вимагаємо того, щоб Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ зайнялося цими деструктивними Я не знаю, як їх назвати, небінарними особистостями чи не особистостями, тому що вони не можуть визначити, ким вони є насправді, і плутаються в своїх показах. І відповідно в цей важкий час, коли Україна бореться за свою незалежність, за свою державність, ці елементи краще хай вийдуть назад в свій Мюнхен або в Москву, там, де їм платять.
У час, коли в Україні велика демографічна криза, рівень народжуваності є одним з найнижчих у світі, ми потребуємо підтримки сімей, батьківства, материнства, дієвої просімейної та пролайф політики, щоб відродитися і жити на своїй вільній землі у своїй державі, за яку пролито надто багато безцінної крові.
Ми дякуємо усім активістам і організаціям, які у нашому тилу захищають та просувають сімейні вартості. Долучайтеся до них, це дуже важливо.
Я за те, щоб створювалися сім'ї між чоловіком і жінкою, бо так створив Господь і дав такий наказ. Це є природньо, це Богом благословенно.
За те, щоб на нашій Богом даній землі могли рости, народжуватись і далі жити діти і сім'ї.
Я тут, на фронті, воюю за сімейні цінності, за союз чоловіка та жінки. І за свою родину. Слава Україні!
Боріться за родину, буде Україна!
Бог, родина, Україна.
Ми боремось за майбутнє наших дітей. За нами перемога.
Ми захищаємо наші сім'ї, майбутнє наших дітей, майбутнє всієї України.
Україна – це християнська країна, і ми як військо покладаємо свою надію на Господа. Ми просимо Його допомоги, і хай цей червень буде молитовним місяцем. Слава Україні!
Нехай після нашої важкої боротьби засяє життя, а не смерть.